Доброго дня, діти! Сьогодні з вами, як завжди, Оксана Юрівна. Діти, сьогодні ми з вами будемо вивчати ранкове привітання, яке називається «Сонечко встало, іде новий день». Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечка в небі співає пісень, ніби вітає усіх. Добрий день! Дзвоник видзвонює. Дзень, дзень, дзелень. Любі малята, усім добрий день! Давайте повторимо разом. Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечка в небі співає пісень, ніби вітає усіх. Добрий день! Дзвоник видзвонює. Дзень, дзень, дзелень. Любі малята, усім добрий день!